Сьогодні ми провели засідання комісії техногенної екологічної безпеки надзвичайної ситуації. Розглядалося питання щодо функціонування пунктів незламності. На сьогодні ми маємо таку технічну можливість щодо створення біля десяти таких пунктів. Це на базі закладів державних установ, місцевого самоврядування, пожежної, поліції і закладів освіти. Хочу доповісти, що вони будуть працювати в разі доручення відповідно Хмельницької обласної військової адміністрації, розпочнуть свою роботу тільки в тих випадках, коли вже дійсно буде блекаут, коли ми не будемо мати ніяких джерел енергопостачання, теплопостачання. Тому я звертаю увагу перше, що комунальні підприємства і наші структурні підрозділи максимально мають можливість підготовити такі приміщення і вони будуть надавати послуги, але ми будемо коригувати ці дії в разі там виникнення непередбачуваних ситуацій. Все буде залежати від того, чи буде газ, чи буде електроенергія, чи буде можливість теплопостачання і так далі. Ну, наразі ми відповідні доручення виконуємо разом з підрозділами, значить, підготовчі роботи проводимо.
Андрій Павлович, дуже важливо було
Наразі на сьогодні, на перше, на перше грудня дві тисячі двадцять другого року, ми маємо і доведена інформація щодо роботи РЕМа Обленерго. Ситуація залишається надкритичною, але сьогоднішнього дня, двадцять третього, сьогодні зранку практично вводиться графік відключення. Він регулюється диспетчерським центральним пунктом і будемо старатися відповідно, ну, його дотримуватись. Але в першу чергу я би просив максимально економно відноситися до енергоносіїв.
Чергування
Управління водопровідно-каналізаційного господарства послуги надає, працює в робочому режимі, житлово-комунальне підприємство послуги не надає, по часть котельні надаються генераторами. Ну, сьогодні до нас там звертаються, то десь фотографірують, під'їзди, там, підвали і так далі. Шановні славутчани, в мене інспекції немає, я не збираюсь ходити по підвалах, по під'їздах контролювати. Тому ми свідомі і, будь ласка, давайте ефективно, раціонально використовуємо, але без того, щоб, ну, перебору не було, тому що якщо наразі є там світодіод або на три вати десь в під, такому підвальному приміщенні, то нічого страшного немає, якщо там буде забезпечено електропостачання. Славута сервіс послуги надає.
Цілодобово по, по газконторі е, наразі послуги надаються. Е, також первичні медичні заклади працюють, послуги надаються, Славутська лікарня також цілодобово послуги надають. Ну, наразі є там виклики, зв'язані з підписанням вже пакетів на двадцять третій рік. Е, на превеликий жаль, суттєве йде зменшення, вводжуються коефіцієнти зниження платежів, тому ну, працюють над тим, ми все ж таки налаштовані максимально зберегти медичні заклади, послуги надавати в повному обсязі.
Все відбувалися, про, про, про розгортання. Наразі
Заклади освіти працюють, розширюємо мережу, дошкільні заклади, позашкільні заклади і ті заклади, про які ми вже не один раз розповідали, дітки перших класів навчаються в онлайн режимі, досить, досить ефективно сьогодні працює. Управління працює, культури в нас працює, управління праці соціального захисту, територіальний центр в повному обсязі послуги надають. Дуже великий зараз є там попит, співпраця з переселенцями, теж максимально стараємося максимально задовольнити їхні потреби, але все в робочому режимі. По е, громадському порядку і тероборона, і Славутський курінь наразі теж спільно з поліцією відпрацьовують, значить, підтримання правопорядку. По територіальній обороні ми зберігаємо сьогодні цей підрозділ. Вони проводять навчальні процеси. Ми надіємося, що буде відновлено юридичне, юридичне існування цих закладів, і, і вони далі можуть продовжувати свою роботу. Але в нас територіальна оборона наразі діє і працює.
ситуації зазначено порядку начальником ем ем і, ем ка,
Виклики дуже складні, це по промисловості. Але зараз в ущерб цьому, я хотів би ще раз, шановні славутчани, ну, давайте будемо підтримувати, допомагати один другому, промисловці, промисловість, особливо харчову промисловість. Там, де є зерно, там, де є цукори, їм треба в обов'язковому порядку якийсь мінімум енергії дати на відповідний час, щоб вони могли не втратити, значить, сьогодні цю продукцію. Це національна безпека, це наша перемога. Тому ми в обов'язковому порядку будемо знаходити можливість надавати ці послуги.
Ми завжди допомагаємо. Ну що? Сьогодні на школу двадцять п'ятого листопада, двадцять
Державна служба надзвичайних ситуацій працює в робочому режимі. Так, в нас досить суттєво збільшилося пожеж, на превеликий жаль, тому ще раз, безпека номер один. Звертайте увагу, не залишайте прилади, не залишайте діток самих. Особливо, якщо ми там пробуємо десь відкритий вогонь і так далі, я дуже прошу, контролюйте, слідкуйте, перевантаження не повинно бути, уходите з дому, лучше відключіть там рубільник, але щоб, не, не, не дай Бог, не, ми не приводили до, до наслідків.
Єдине, що проблема зараз відчувається.
По центру надання адміністративних послуг, ну, враховуючи перебої в режимі роботи електроенергії, ми стараємося якось коригувати час. Наразі, ну, ще нам треба, я думаю, день-два, буде стабільність. Ми продумаємо, як відпрацювати таким чином, щоб довести інформацію до людей, і постараємося забезпечити всім необхідним, щоб центр надання адміністративних послуг максимально ефективно працював. Підприємці, ринок, ну, досить швидко прилаштовуються люди, це дуже добре. Слава Богу, дефіцитів великих нема в нас товарів. То, що є, ну, чи зловживання, чи попит порождає пропозиції, чи пропозиції попит, це все закони економіки, вони діють, але я ще раз дуже хотів би, будь ласка, давайте з розумінням не зловживати, особливо, що зв'язано з енергетикою, з генераторами, та є попит, ну не треба в два-три рази піднімати ціни.
Зекономити електроенергію. Золоту міру це важливо.
Інформація Хмельницького дня з метою забезпечення ефективного застосування. Слова подяки волонтерам, славутчанам, які допомагають армії, які кожен день максимально підтримують наших воїнів. І це дітки шкіл, і це кожен славутчанин. Величезна слова поваги вам за, за розуміння, за підтримки. Значить, песимізму не повинно бути, оптимізм в міру обдуманий і, і такий, що дає можливість нам стабільно, здоровим глуздом і світлим розумом працювати. Працюємо три місяці зими, пройдемо достойно, що б там не було, як би не було б, переможемо, воїнам повага, всім дякую. Все буде Україна.